Хотів би ще розповісти про Запорізьку область, про свій дім
Что? Опять?
в Гуляйполі, де я з Запорізької області. Ну, там теж якби дім втрачається. Незрозуміло, що там він, чи ще стоїть, чи не стоїть той дім, будинок, невідомо.
Да, это жестко.
Якщо
Приходиться, приходиться якби тут працювати, робити. О. Звичайно, хотілося, може, колись і додому вернутися, але так як там росіяни, напевно, може, захватили все, я не знаю.
там уже вуличні бої вже йдуть.
Так, то,
Росіянці вже так близько підійшли, що
Чего, блядь?
е, арти... гради таке вже не допоможуть.
то хто, значить, вийде взагалі туди повернутися? От. Бо там то наші здають позицію, то не здають, не
Заебись или хуёво?
зрозуміло, як там. <clears throat> Наче як ті захвачують, вже свій прапор вішають, наші його здирають і
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
дають по зубам їм. <laughs> Ну, таке.
Здержують як можуть оборону.
<clears throat> Так. Така от ситуація приходиться тут в Польщі. Але тут теж непогано, якби так. Тут
Ладно, и так сойдет.
Тільки що потрібно язик знати.
польський, та, потрібно знати язик. Хоч хто каже, що він там схожий з українським, ну там нічого там схожого, то все брехня
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
схожий, не знаю. Там може пару фраз якісь, може щось і є схожих. А взагалі в остальному, як почнеш щось швидко торохтіти, то нічого не зрозумієш.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Ну, якщо хорошо знають.
Я ж кажу, хіба що ті зрозуміють, хто з Западної України, у них там не скільки українська мова, скільки у них там із польської намішана, ті, може, і зрозуміють ліпше.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
О, вони там, там же ж колись воно то польське все було, так?
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Волиня, то все. А ще таке мене добиває те, що є, то там, знаєте, за українську мову щось там розказують. Е, ну там, да, десь почують російську, там починають, і то там. Воно то зрозуміло, що якби, да, там росіяни нападають, але ж і не в мові то й діло, як подумати.
Это печально.
І є тут такі розказують, що там цей Ну, в общем, не в мові, то в діло хотів сказати, а у нас в самій в країні, якби, да, в самій всередині, в ситуації, де знаходиться президент, де оце його окруження, оце його, де він знаходиться. І скільки зараз корупції, скільки зараз, хай там що не кажуть, ну, теж це ТЦКшники там хватають і
В'яжуть
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
людей.
в'яжуть людей в машину, в бус, скільки в Фейсбуці, скільки цього відео.
Е, я чув таке.
Кошмар, кошмар, що робиться взагалі в Україні.
Я чув таке, що в Запорожжі зараз в районах прям ТЦКшники стоять і ждуть.
У себе в посілку, а ти приїхав тут права качать. Уйобок, блядь. Блядь! Сука! Скотина, пожила людина, куди ти лізеш? Скотина! О, все. Все. А тепер визивай.
Ні, я то не,
Можуть навіть зайти в квартири і людину з квартири забрати.
я то не обсираю там, да, якби, бо зараз понабігають, скажуть, о, ти в Польщі там мовчи, там сидиш, там, там ухилянт, хоча я до війни приїхав, який я ухилянт. Я приїхав, чи не було цього бардака. Просто, ну, таке всередині така економіка, все оце беззаконня, це все робиться, ну, помимо, це помимо війни, помимо війни. Багато, може, хто і не знає, що там таке робиться, але повірте мені, і в таку країну, якби, ну, назад вертатись, ну, слухайте, ну, <clears throat> де нема ні майбутнього, нічого,
Тільки
Да, это жестко.
руїни.
не знаю. Коли там воно що наладиться, тоді, може, і можна вернутися, щось там, знайти роботу, так, може, навіть колись вийде купити там дім якийсь. Хоча не, не в Гуляйполі вже це точно, <laughs> напевно.
Та там
Там тоді та якби роботи не особо було багато, так, а зараз то поки там відстроїться щось і вертатися, якби, знаєте, а жити то зараз хочеться, так, вже якби, ну, тридцять шість років, а то коли жити тоді, скажіть. І в таку країну, як зараз, корупційну вертатися, ну, слухайте. Хай там що, якби не самі грамотні сидять, львів'яни там ще десь, не знаю, які там багато всього розказують, що там вони ходять на роботу, працюють, їх це поки що не касається, так. Ну, такі от справи. Ну, в общем-то, в коментарях пишіть, хто що хоче дізнатись, може на яку тему що придумати відео.
Бо так, дещо знаю, дещо підзабувся, дещо можна розказати було б, але пишіть в коментарях, що хочете дізнатись. Дякую за перегляд.
Сьогодні я вам розповім, що є в польській школі і українській, які є різниці. Перша в, в дзвонках. Е, Я бачив таке одну дівчинку таку в Тіктокі, яка в школі, в шко- в польській школі вчиться. А вона каже, у них немає дзвонків. Я, я такий, ну як це нема дзвонків?
Что ты сейчас сказал?
Якщо я вчусь е, в середній школі, навіть в, в молодшій школі вчився тут, в восьмий клас закінчував, то були дзвонки завжди.
Що за дзвонки?
Е, на переміну, на урок дзвонки. А вона каже, ні, не на.
А, дзвоник.
Да. А, в Поль... а вона каже, у неї нема ні дзвонків, маєте самі
Да что ты, черт побери, такое несешь?
за временем дивитися. Я такий, ну як це? Це неможливо таке бути. А,
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
а потім є таке відліччя, щоденники. В Польщі їх нема. Як в Україні обичні такі паперові книжечки. Їх нема тут. Тут
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
електронне все у них. Е, перший мій щоденник був це Лібрус. Ну, ним е, таке каже, користуватися неможливо було.
Ну, він платний був.
Ні, Лібрус, він. Ну, там друга система, я навіть не мог зайти на свою почту, то хтось на ньому вже сидів.
Тобто для
Ты втираешь мне какую-то дичь.
школьників і платний, наче як був, да.
Да. А зараз у нас е, щоденник Edu Vulcan. Він.
Це розповідь, хто не знає, про школу в Польщі.
Пан... Да.
И других задач. И при этом выйти на качественно новый уровень
Яка школа?
Ну, в любых школах зараз Edu Vulcan щоденник. Од, один, одна програма на всі школи. І він, Edu Vulcan, в началі семестра, вересень, жовтень, він був безплатний, а потім потрібно платити тридцять дев'ять злотих там на цілий рік. Це нічого не коштує ради того, щоб дивитися відомості від учителей, які вони будуть висилати, або якісь там праздники, які наступають. І писати звольнення з уроків. Ну, це більш е, родительський щоденник. І він так само робиться, як для учнів щоденник.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Тільки перед тим, щоб реєструватися на батьків, ви можете вибрати, для кого ви робите той щоденник. Там три чи дві кнопки мають бути.
Что ты сейчас сказал?
Перша для учнів і друга для родителів, опікунів. Більш таке.
І більш так, е, цей Edu Vulcan мені більш подобається, чим Librus, він в сто раз ліпший. Там є отдільні функції, там, наприклад, є оцінки, можна глянути від всіх предметів. Потім можна глянути, і які учителя ведуть предмети, їхні імена запам'ятати. А в Лібрусі цього всього не було.
Заебись или хуёво?
Там треба було, е, о, насчет оцінки, це треба учителя було тільки питати. І все. Лібрус ем, повна фігня була
Это печально.
для учнів користування. Я можу, і у нас було таке, вчора було в п'ятницю. Це було так, що ми, е, сьогодні у них Святий Миколай, а вчора ми робили, так- вони робили касценку таку невелику. М, е, Був тоді турнір, і вони якось це все в турнірі то все зробили. Там були е, спеціально е, п'я- п'ятий курсник передівся в. У них е, Святий Миколай це якось більш з Дід Мороз, у них таке воно щось
Чего, блядь?
зв'язано з ним. І застав, їх були, казали, що прийдіть в наряді, червону там кофту заложіть, чи шапочку Діда Мороза.
Ну, подарунки якісь будуть в школі?
А хто. М?
Подарунки в школі будуть?
Е, ні, це треба було самим робити. Е, треба було з учителем договорюватись, щоб він зробив карточки.
Ну, хтось же до- договарювався хтось.
Ні, та у нас клас завжди то менше, то більше приходить. Саме чаще це п'ятнадцять учнів. А в общем у нас на листі тридцять п'ять. І з них тільки половина ходить до тієї школи.
М.
Потім це треба було з учителем би договарюватись, е, р- підписувати свої карточки і потім
A few moments later.
голосувати. Там спеціальний у нас барабан був, листочки вкидували би і крутили, доставали карточку з іменем, і той людині маємо подарити з класа.
А что, так можно было, что ли?
Ну, ми цього не робили, то в цьому году не захотіли. М, Потім було таке, що е, у нас одного однокласника в- ну, на онлайн посадили за те, що його впіймали з таким, з такими пакетиками запрещеними, що нельзя було пакетики так зеленим таким аж.
Що за пакетики?
Я лучше не буду казати в камеру це, то ще.
Ну, що воно таке?
В- Таке для кайфа людей. Більш.
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Воно більш таке для людей, н- ну його. Воно мені не надо. Ну його були впіймали і сказали з ним не общатися, його на онлайн уроки посадили з дома, щоб сидів, щоб, щоб в школі таким не торгував.
Наркоман.
Впіймали його раз були, директор.
Він українець?
Поляк.
Да, это жестко.
Именно поляк, і щоб таким займатися. Я с- Прямо в школі. І именно директор його злапав, як я
Ніхуя собі, блядь. В'їбав, що ли?
знаю. Він пацану продавав своєму другу, передавав, і директор виходить і каже: "Показуйте, або родителі будуть". І прийшлось йому показати, і його друга, і його самого вдома оставляють, щоб е, онлайн училися, щоб не розпространяли це в школі. Це таке дуже погане вещество було, ну його. М, Ну, і,
Ще таке питання. Чи багато там поляків учиться, чи українців, кого більше, кого менше?
е, ну, зараз в цьому году, в цьому рю- году, да, у нас виходить більше українців. У нас два чи три класа перших українці самі.
І можуть оставити на рік, там якби,
Ні. Ні, вони тут ходили в, в, нач...
якщо погано учиться.
в саму начальну школу, то їхнє. Це якщо вони не здаватимуть з деяких предметів, то да, можуть остатися. Но у них ще є такий варунок. Це він може один предмет закрити на три года.
Nice.
І в першому класі я його не беру, я більш хотів в другому взяти. Він закриває один предмет, щоб перейти далі в другий клас.
Угу.
Но він дається раз на три роки. Оце що погано. Він раз на три роки — це дуже мало. А так, е, я як чув, у мене ось друзі зараз ходять в восьмий клас. Е, в наступному році десь, як я останній раз чув, то двісті двісті п'ятдесят учнів. Це самі українці ще до нас перейдуть. У нас і так сама велика школа в околицях близько.
Ні, ну поляків більше, да, чим українців.
М, Поляків чуть більше, да, старшокласники. А так, у нас, у нас скільки ще учиться? тисяча двісті учнів, а в наступному році буде більше ще. Хоча ні, менше, то ще п'ятий і третій курсники закінчують, то є заводовка, заводовка, там три роки потрібно вчитися, а в В технікум потрібно п'ять п'ять-шість років вчитися. Це так достатньо. Ну і на тому все можу розказати. Більше нічого такого не.
Да, останні новини потім, потім розповімо,
Всего хорошего.
які будуть.
Ну, які будуть,
Благодарю за внимание.
якщо. На все добре.
Да, і розказуйте, пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись.
Ставте лайки, пишіть в коментарях.
Дякую за перегляд.